Всім привіт, мене звати Ілля, і сьогодні ми поговоримо про книжки. А саме про книжки, прочитані мною за червень. Цього місяця їх було не так багато, як попереднього. Цього місяця їх було 4. 4 доволі різних тексти, але всі були чимось цікаві для мене і, думаю, будуть цікаві для вас. Але давайте про кожну по черзі. Першою прочитаною книгою за червень була Юрій Шевельов «Кінець однієї леґенди». Це збірка статей Юрія Шевельова, доволі відомого, принаймні в наукових колах, власне, філолога, науковця, дослідника мови, дослідника літератури і дуже важливий насправді для української, так і світової науки персони. Про нього починають говорити останнім часом в українському медіапросторі, і я думаю, це не дарма, тому що він доволі контроверсійна, розумна і така людина, що піднімала до дискурсу різні такі питання, які дійсно вартували обговорення як тоді, так і ще більше варті обговорення зараз. Сам Шевельов з Харкова, але він пережив як радянську окупацію, так і німецьку окупацію, згодом переїхав до Штатів і там провів більшість свого життя, більшість свого наукового шляху. І досліджував він питання абсолютно різні. Тобто одним з основних його досягнень є дослідження саме української мови як окремої, відсутності такої прадавньої руської мови і ствердження того, що білоруська, російська і українська є окремими мовами, які породились з різних діалектів тощо. В ту наукову працю я ще не заглиблювався, але вже це звучало для мене доволі цікаво. Плюс він, звісно, багато говорив як і про еміграцію, до якої він сам, по суті, був долучений, так і про різних українських письменників і діячів різного часу. Дуже популяризував період 20-х і 30-х, самого Хвильового, інших. І дуже цікаво, що він взагалі застав дуже багато періодів, від оцих самих 20-х до 90-х, де він уже писав про навіть Юрія Андруховича. І це дуже цікаво. Це персона, яка дійсно дуже різноманітна, дуже багатостороння і поки що незаслужено мало обговорена, як я вважаю. <laughs> Конкретніше про саму книгу. Ця книга – це збірка есеїв взагалі з 40-х по 90-ті, тобто з різних періодів і так само про різні теми. Тут і він піднімає питання кенселінгу, звісно, він таке слово не вживав тоді, але якраз про культуру якоїсь відміни він говорив на прикладах Тичини і Рильського, наскільки це доречно, недоречно, що це спричиняє і чи це корисно для української культури і для культури в цілому. <clears throat> Тут про питання долученості України до створення цього великого російського міфу, що існує дотепер, ґрунтуючись на історичних фактах, він це, звісно, робить, і на наукових в будь-якій своїй статті. Статті про успіхи, неуспіхи і різні деталі української культури і української літератури, зокрема, і багато всякого різного. Тут всього 10 статей, але кожна з них говорить про щось важливе і робить це у цікавий спосіб, до речі. Попри те, що він науковець, моментами використовує художню мову, моментами доволі такі цікаві стилістичні прийоми, і в цілому сама подача, через це воно читається дійсно захопливо, цікаво, попри свою складність. Я думаю, що точно вам хоча б одна або й кілька статей відгукнуться, вам захочеться почитати про ці питання більше, і вже це вартує прочитання цієї книги, цієї збірки і дослідження Юрія Шевельова масами в цілому. І наведу лише одну цитату, але яка, як на мене, дуже прикольно описує взагалі, як і про що ці есеї. Це ось такі речення. Натомість буде тут трохи моралі, трохи філософії, публіцистики, суміжність літератури. Чисті жанри. Чи вони все ще існують? Об'єктивне. Чи можна тримати його осібно від суб'єктивного? І навіть якщо можна, чи варто намагатися? Ось таким настроєм, ось таким стилем пише Юрій Шевельов, тому раджу до прочитання цю книгу. Другою прочитаної книги, на жаль, у мене немає фізичного примірнику, це книги Якова Ольги Токарчук. Почнемо з того, чому в мене немає паперового варіанту. Хоча у нас є український переклад цієї книги, у нас, на жаль, немає зараз додруку, і через це її можна знайти або десь у перекупів, вживану і так далі. Або можете зробити, як я, і дуже довго шукати її в електронному варіанті. Мені, на щастя, вдалося її знайти. Але, звісно, я хотів би мати паперовий варіант, особливо після прочитання цієї книги я зрозумів, що точно хочу мати її в своїй бібліотеці. Про що ця книга? Ну, по-перше, Ольга Токарчук – це нобелівська лауреатка, польська письменниця, і письменниця, яка доволі контроверсійна в самій Польщі. І саме цей текст, чому він був цікавий для мене в першу чергу, це через те, що він, по-перше, я думаю, той, який саме додав їй ваги і зробив її нобелівською лауреаткою. Плюс він був доволі дискусійним саме в Польщі, в такій консервативній релігійній країні. А тут якраз говориться про дуже багато складних речей. В цілому цей текст про єврейську секту, такий єврейський релігійний рух 18 століття, який відбувався на території Речі Посполитої, переважно, до речі, на території сучасного вже українського Поділля, але насправді текст відбувається на різних регіонах, але переважно на Поділлі саме. І він розповідає про цього месію Якова, який якраз починає вести за собою людей, і це починає перетворюватись на все більший і більший і масовіший рух. Попри це, це історія не тільки про якусь таку релігійну громаду і її життя, це історія загалом про таке месіанство, це історія про те, як такі рухи будуються і як вони руйнуються. І найбільше ця історія саме про цей епізод, тому що ми насправді читаємо про більш ніж 50 років життя цієї громади, спостерігаємо за нею від лиця різних осіб, до речі, ні разу від самого Якова, що теж створює таку цікаву, нібито об'єктивну історію, тому що ми її бачимо від деяких єврейських рабинів, від якихось звичайних людей, від польських ксьондзів, від якихось аристократів польських. І це створює таку дуже різнобарвну, дуже різноманітну і насичену історію, яка нам більше навіть дає знати, знову ж таки, не про цей рух, а про життя Речі Посполитої і загалом світу в той час. Ми бачимо, як комунікують між собою різні люди, про що вони турбуються і як вони це все переживають. Звісно, найбільший акцент саме на цій секті, але дійсно ми спостерігаємо саме життя протягом десятків років, як люди змінюють свою думку щодо різних речей, що їх турбує тощо. Через це я впевнено дав 5 зірок цьому тексту. Він занурив мене на кілька тижнів, це текст великий, <laughs> якщо що, в паперовому варіанті він, здається, близько 900 сторінок, тому цей вибір для сміливих такий роман Товстунець. Але я дійсно раджу вам ознайомитись з цією книгою, якщо вам цікаво почитати Токарчук, якщо вам цікаво почитати Нобелівську лауреатку і ознайомитись, в принципі, з польською літературою. Я її читав, мені здається, мало або взагалі не читав, крім Токарчук, ще поки що нікого. Але саме ця книга здалась мені дуже цікава. Вона про багато тем, вона про релігію, про життя, про країни, про нації, про мови, про все. Тому це дійсно заслужена п'ятірка. Третьою прочитаною книгою була «Драбина» Євгенії Кузнєцової. Такий різкий контраст між такою сучасною популярною українською белетристикою, читавши перед тим великий нобелівський роман. Але мені дійсно було потрібно переключитись на щось таке легше, цікавіше після такого величенького тексту. І це був гарний вибір. Я цю книжку прочитав буквально за день, тому що в той день я якраз їхав потягом, і я за ніч його прочитав. Рідко таке стається. Ну, але книжечка на 200-300 сторінок, плюс доволі великий шрифт, плюс великі відступи. І сам текст іде легко і ненав'язливо. Про що книга? Це книга про, насправді, не легкі речі, хоча й написано легко. Це про початок 22-го року, Незадовго до початку повномасштабної війни один хлопець купляє собі будинок в Іспанії, щоб жити дуже далеко від дому і бути таким трошки ізольованим і в своєму світі. Але цей його світ, від якого він тікав, наздоганяє його з початком повномасштабної. Його сім'я приїжджає до нього, тікаючи від війни, і вони разом переживають цей емігрантський досвід, цей досвід війни на відстані. І я думаю, саме про це буде цікаво почитати багатьом людям, хто пережив те ж саме, хто пережив війну, тікаючи на захід нашої країни або на захід в більш глобальному розумінні, за кордон. Це досвід, про який точно мала бути написана книга, і цікаво, що вона написана саме в такій формі. Бо форма тут така легка і ненав'язлива, що ти читаєш і часто посміхаєшся, часто засмучуєшся, тому що книга наповнена такими ніби і смішними дурними історіями, які траплялися якраз теж з багатьма родинами, коли вони з'їжджались на початку війни, тобто ці всі некомфортні ситуації тощо. Але паралельно все ж таки війна відчувалась навіть для них в Іспанії, тому що вони спостерігали за цими подіями, вони втрачали когось з близьких, і ці, здається, там півроку, рік описується їхнього такого життя, було переживання різних емоцій. Насправді це всі заслуги тексту, тобто те, що він є легким, те, що він про важливу тему, але так жваво написаний і може бути легко прочитаний. Але в цілому тут немає якоїсь такої глибокої думки, яку доносить авторка, тут немає якихось філософських роздумів або надзвичайно важливих висновків, тут немає глибокої драматургії, це просто така легка історія про нелегкий період, який більшість з нас, якщо не всі, пережили. Тому це просто прикольна книга на вечір або кілька, якщо вам цікаво познайомитись з Кузнєцовою і її текстами. Чи буду я читати її далі? Можливо, якщо мене прям зацікавить якийсь з текстів. Але в цілому ця книга не те, щоб мене прям захопила, це така звичайна трійка, просто прикольне читання. Ну, але все одно вдруге на цьому каналі похвалюсь тим, що вона в мене підписана випадково. Коли я купляв її на книжковому арсеналі, вона виявилася вже підписаною. Хоча цитата тут доволі мила, шукайте драбину до себе. Ще й ось такий бонус у моєї паперової версії цієї книги. Дуже радий, що закінчив свій читацький червень саме цією книгою, бо це дійсно був класний читацький досвід. Ця книга – це збірка, по суті, збірник записів із щоденників 89-99 років, тобто впродовж десятиліття самого Костянтина Москальця. Якщо не знаєте про нього, як я насправді не дуже знав до прочитання, то це автор як прози, так і поезії, автор пісень.
І, до речі, автор дуже відомої пісні, яку виконує Тарас Чубай, або «Плач Єремії», «Лиш вона», там, де «Лиш вона, лиш вона, сидітиме сумна». Співати я не дуже вмію, це ми зрозуміли. Але це теж був цікавий факт, і я думаю, в більшості, якщо не всім відома ця пісня, і це дійсно щось, що таке дуже-дуже вплетено вже в українську культуру. Тому було дуже цікаво знайомитись, в принципі, з таким форматом навіть, форматом щоденників. Я, здається, не читав щоденників якихось письменників до того. І незважаючи на те, що це збірка щоденників, це читається як такий цікавий, дуже художній роман. Тому що цей автор дуже любить гарно писати і гарно оформлювати свої роздуми. І коли він ніби пише про свою буденність, яка повна чаю, скурених сигарет або кави і якоїсь дуже частої самотності самого автора, ми все одно спостерігаємо за тим, як він роздумує над дуже багатьма речима. Це і про саму самотність, про якусь нікому неналежність, термін, який, я думаю, придумав саме він, який пишеться разом, нікому неналежність, про якусь свою власну ідентичність, яка не дуже відповідає іншим людям. Певна мізантропія, мені здається, автор дуже не любить людей, <laughs> або принаймні не любить більшість з них, про його любов до інших людей, про відносини з Богом або їхню відсутність, і про багато іншого. І дуже цікаво спостерігати саме за тим, як відбуваються певні зміни або навпаки вкорінюються певні погляди впродовж 10 років, причому такі важливі 10 років – це вже становлення незалежності і багато інших подій, і самі 90-ті нелегкий період, але він майже на початку десь цього періоду ще й переїжджає в село Матіївка, і там живе переважно на самоті, іноді кудись їздить або що, але переважно це перебуває там і дуже багато рефлексує. Мені сподобалось зануритись якраз в такі роздуми автора, в таке помірне медитативне життя, яке повне отаких от недоспаних ночей через просто якісь думки, які повні якогось творчого процесу, бо іноді він розповідає якраз про те, як він щось спробує писати, щось не виходить, щось він не знає, чи він взагалі там, чи він не там, де треба. Це класно, коли це ще й гарно написано, і ти дійсно занурюєшся в це і починаєш будувати внутрішній діалог з автором, погоджуючись, не погоджуючись, просто розуміючи глибину його думок і красномовність його письма. Я люблю такі читацькі досвіди. Оце от інтелектуальне, художнє і щось дуже-дуже естетичне.
Мені таке подобається, тому якщо вам подобається щось подібне, я думаю, що і келія чайної троянди вам дуже сподобається і ви захочете до неї завітати. Тому це теж 5 зірок. Ось такий от у мене був читацький червень, не такий численний саме у кількості прочитаного, але не менш читання було глибоким, цікавим і різноманітним. Сподіваюся, що вам було цікаво послухати про ці книги. Мені буде цікаво послухати про ваші думки в коментарях, якщо ви читали щось з цього, хочете прочитати тощо, або що читали цього червня. Дуже хочу вам подякувати за всю вашу активність під попередніми відео і, сподіваюсь, під цим також. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, підписуйтесь на мої інші соцмережі, вони є в описі під цим відео. Там я з'являюсь частіше. Дякую вам, читайте книжки і будьте щасливі. Всім па-па!